Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Шевченко Кіра Ігорівна. Я здобувачка освіти одинадцятого С класу Дніпровського полімовного ліцею номер двадцять три «Соборний» Дніпровської міської ради. І сьогодні я представляю роботу під назвою «Один день без пластику» на обласний конкурс винахідницьких проєктів STEM Idea за напрямком «Медіатворчість», а саме відео, у номінації «Зелена економіка». Дана робота була виконана командою з двох учасників – Максимом Тарасенком, моїм колишнім однокласником, та, власне, мною. Наш проєкт – інформаційно-практичне відео, що висвітлює перед глядачем глобальну проблему пластикового сміття у світі. Дана робота – відеопроєкт, спрямований на розвиток зеленої, циркулярної економіки шляхом підвищення обізнаності людей у питанні пластикового забруднення навколишнього середовища, яка, в свою чергу, відбувається завдяки використанню художніх засобів привернення уваги глядача у відеомистецтві. Поговоримо про мету проєкту – розробити відео, яке б привернуло увагу глядача до проблеми забруднення навколишнього середовища пластиковими відходами і тим самим підвищити обізнаність загалу у цьому питанні. По-друге, спонукати людей до дії, закликати робити хоча б маленькі, але ж прості та неймовірно значущі кроки щодо зниження кількості використовуваного пластику в повсякденному житті, зокрема одноразово, на конкретному прикладі показуючи можливі альтернативи, принципи сортування. По-третє, привернути увагу громади, посадовців та відповідальних за стан та можливості переробки сміття в Україні, акцентуючи увагу на недостатню розвиненість галузі рециклінгу в нашій країні, тим самим спонукаючи удосконалювати ситуацію щодо вторинної переробки, у тому числі переробки пластикового сміття. І зрештою, цим видом медіатворчості сприяти розвитку зеленої, циркулярної економіки, досягненню цілей сталого розвитку, як от тих, що обведені на ілюстрації кружечком.